Доброго дня! Нарешті увімкнули мені світло і зв'язок. Я можу вийти в ефір. Друзі, не оголошую ці прямі ефіри заздалегідь, не оголошую час, коли я буду в них виходити, тому що просто не знаю. Наприклад, сьогодні середа, в моєму офісі був один графік відключень. Коли я приїхала вранці до офісу, виявилося, що світла немає, і тільки зараз о пів на другу його увімкнули, але це не через графіки відключень. Хто в Дніпрі, той знає, що сьогодні намагались дуже активно Дніпро обстрілювати, і ми все це чули, бачили перед тим, як мали їхати на роботу. Ближче до теми. Сьогодні в нас другий день нашого марафону. І хочу нагадати, що це марафон, який називається «Стилістика саду». Це мій подарунок вам на честь мого дня народження. День народження в мене в кінці липня, тому вітати поки що зарано вже. Після минулого ефіру дехто з учнів і підписників почав мене вітати. Дуже дякую, але ще зарано. Чому я так вожуся з цим своїм днем народженням? Тому що, по-перше, для мене в цьому році це така пам'ятна дата, тому що мені виповниться сорок років. І тому що я завжди на свій день народження щось дарую. Хто на мене давно підписаний, той знає. В мене постійно або якісь марафони, або якісь цікаві пропозиції зі знижками на курси, або там ще щось, я не знаю. І зараз я вам дарую цей марафон «Стилістика саду». Він проходить прямо в інстаграмі, ніде не потрібно реєструватись. Просто заходьте і дивіться прямі ефіри. Всі прямі ефіри я зберігаю прямо тут в інстаграмі. Перший день, який ми вчора проводили прямий ефір, він є в доступі прямо на моїй сторінці. Заходьте в мій профіль, там є така обкладинка, написано «День перший, підходи до планування саду». І дивіться, там в кінці ефіру є невеличке завдання. І я вирішила ще дублювати, хоча б, так, знаєте, конспективно ту інформацію, яку я даю в ефірах, дублювати в пости. Тому, хто не дивиться, наприклад, відео, а любить читати, то сьогодні я продублюю для вас інформацію з першого дня марафону. Завтра вийде пост, який буде дублювати конспективно ту інформацію, яку я даю вам сьогодні. Тому, будь ласка, долучайтесь, якщо є питання, можете їх задавати. Сьогодні ми з вами переходимо, якщо вчора ми розглядали взагалі, які є підходи до планування саду, я вам говорила, що стильовий підхід, або стилістичний можна його називати, це лише один з підходів. То сьогодні ми вже починаємо більш детально розбиратись в стилях. Звісно, що я не дам вам інформацію повністю про кожен стиль, але я познайомлю вас хоча б поверхнево, базово з тим, які існують стилі, які є категорії, щоб ви хоч розуміли цю структуру і розуміли, на що взагалі звертати увагу. Отже, Дві, всі стилі ландшафтного дизайну поділяються на дві великі групи. Якщо конспектуєте, можете записувати. Всі стилі ландшафтного дизайну поділяються на дві великі групи. Це регулярні стилі і це пейзажні стилі. Звісно, що кожна з цих груп налічує ще багато різних класифікацій, і про них ми будемо з вами говорити в наступних ефірах, тобто завтра, післязавтра. І останній ефір буде в понеділок. На вихідних я не буду проводити ефіри, я вас залишу з тією інформацією, яку я вже дам вам до вихідних, щоб ви встигли, встигли передивитись, там виконати домашки, хто хоче. І в понеділок у нас буде завершальний п'ятий ефір. Отже, всі стилі ландшафтного дизайну поділяються на дві великі групи. Це регулярні стилі і це пейзажні стилі. А, ну, давайте почнемо з регулярних. Що таке регулярні стилі? В чому різниця між цими двома групами? Регулярні стилі – це ті, які були створені людиною, а пейзажні стилі – це ті, які створені природою. Звісно, умовно, тому що людина створює і регулярні стилі, і пейзажні стилі, тому що людина ландшафтний дизайнер, вона працює над створенням саду в якомусь з груп, з цих груп, так? Але ознаки стилю, візуальні ознаки стилю такі, що регулярний стиль створюється так, ніби це створила людина, і зараз я детальніше поясню, а пейзажний стиль створюється так, ніби людина туди взагалі не підходила, не торкалась, або якщо і підходила, то з якимись там мінімальними коректуваннями. Я, до речі, після ефіру викладу в в сторіс фотографії і е, зроблю для вас таке невеличке голосування, щоб ви змогли, ну, та це буде також як частинка домашнього завдання, щоб ви могли е, визначити, де регулярний стиль, де пейзажний стиль. І потім, коли я завтра продублюю інформацію, яку я сьогодні даю в ефірі, коли я її продублюю в пості, я під постом також, е, ну, в описі до посту, я також напишу, е, голосуйте, будь ласка, де регулярний, де пейзажний стиль, дам вам таке завдання, і це буде вашим домашнім завданням після цього ефіру. Отже, регулярні стилі – це ті, які створила людина повністю, тобто вони, можна сказати, штучні, і це одразу видно. За якими ознаками одразу видно регулярні стилі? Перша ознака – це стрижені форми. Стрижені мається на увазі не нівакі, японський стиль, так, а ніваки не належать до регулярних, точніше, японський стиль не належить до регулярних. Стрижені форми – це коли ми бачимо чіткі форми кулі, чіткі якісь там форми спіралі, форми, ну будь-які там квадрати, я зараз маю на увазі рослини, прямокутники. Все, все, що стосується от стрижені форми, особливо якщо це чіткі геометричні форми, це ознака регулярного стилю. Далі, наступна ознака регулярного стилю – це, власне, геометричні форми, правильні геометричні форми. В чому вони виражаються? Це може бути, наприклад, якщо у вас є ставок на ділянці, він правильної геометричної форми. Тобто не форми квасолинки, так, а це або коло, або прямокутник, або квадрат. Далі. Геометричні форми виражаються також в певних геометричних малюнках. В регулярному стилі третя ознака, дуже часто ми можемо зустрічати геометричні малюнки. Якщо ви подивитесь, от погуглите після цього ефіру Версаль, а Версаль це був родоначальник взагалі регулярного стилю, тому що регулярний стиль виник у Версалі завдяки улюбленому садівнику Людовіка чотирнадцятого, ландшафтному дизайнеру Андре Ленотру, його звали Андре Ленотр, і він створював взагалі всі сади Версалю і був улюбленим, ну, тоді не було такого звання, як ландшафтний дизайнер, тоді це називалося словом садівник, от він був улюблений садівник Людовіка чотирнадцятого, він створював сади Версалю. Якщо ви подивитесь на них, ви одразу побачите, що таке геометричний малюнок. Геометричний малюнок саду, особливо якщо ви подивитесь на фото Версалю з висоти пташиного польоту, одразу побачите ці геометричні малюнки. Це третя ознака регулярних стилів. Далі, четверта ознака – це симетричність або симетрія. Що означає симетрія або симетричність? Це коли ми розташовуємо однакові елементи і однакову кількість цих елементів по обидві сторони від композиційної вісі. Можливо, складно сказала, зараз буду пояснювати. Це визначення, яке ви можете записати, я вам це визначення зараз поясню. Є композиційна вісь, зараз поясню, що це. І по обидві сторони від композиційної вісі в нас розташовуються якісь елементи, наприклад, рослини, то симетрія – це коли ми розташовуємо однакову кількість однакових елементів по обидві сторони композиційної вісі. Давайте я вам трішки намалюю, оскільки а, з самого ранку не було електрики, я не встигла зарядити планшет і не, не можу вам з планшету показати готові малюночки, то я вам трішки намалюю. А, малювати буду чисто все схематично. А, ось, наприклад, в нас є якась видова точка, да?
Композиційна вісь – це те, як падає наш погляд. Ось тут, наприклад, у нас якийсь там будинок Версаль наш, да? Палац Версаль. Композиційна вісь – це те, як падає, куди падає наш погляд. Зазвичай композиційна вісь розташовується прямо. Наприклад, тут є доріжка, і це і буде композиційна вісь, тому що коли ми ось тут, наприклад, стоїмо, да, це видова точка наша, і ми дивимось сюди, то композиційна вісь – це те, куди падає наш погляд прямо, ось це і буде ця доріжка, це і буде композиційна вісь. А ось це дві сторони композиційної вісі, і тут ми будемо розташовувати елементи. Так от симетрія – це розташування однакової кількості однакових елементів, наприклад, стрижена туя з цього боку, стрижена туя з цього боку. Однакова, одна туя, одна туя, стрижені однаково. Симетрія – це розташування однакової кількості однакових елементів по обидві сторони від композиційної вісі. Ось стежка, доріжка – це наша композиційна вісь, я погано малюю, одразу попереджаю. Одна сторона композиційної вісі, інша сторона композиційної вісі. Симетрія або симетричність – це однакове розташування однакових елементів в однаковій кількості. Так ось, є, окрім симетрії, є ще дисиметрія і є ще асиметрія. Це ми дуже детально вивчаємо на курсі «Професія ландшафтний дизайнер» в модулі по композиції квітників, по композиції і по стилістиці, в модулі по стилістиці це є, і повторюємо потім в модулі по квітникам. Тому хто буде приходити восени двадцять третього вересня стартує курс, хто вже записався в анкету перед запису, тому що кількість людей там обмежена, і хто хоче на курс потрапити, ви можете перейти за посиланням в моїй шапці профілю, перейти за посиланням на мій сайт, прочитати все про курс, дізнатись програму, вартість, умови оплати, є розтермінування, і там є така кнопочка «Записатись в анкету перед запису». Залишаєте там свої контакти і ближче вже десь у другій половині серпня, скоріше за все, я або моя помічниця вам напишемо, що чи підтверджуєте ви свою участь в курсі, тому що кількість людей буде обмежена. Зараз іде запис в анкету перед запису тих, хто потім захоче з двадцять третього вересня до курсу приєднатися. В цьому році більше набору на курсу «Професія ландшафтний дизайнер» не буде, буде вже в дві тисячі двадцять п'ятому. А в цьому році тільки один потік, останній, який стартує, це з двадцять третього вересня. От там на курсі ми дуже детально вивчаємо і симетрію, і дисиметрію, і асиметрію, і все інше.
Отже, четверта ознака регулярного стилю – це симетрія. Причому повна симетрія, дисиметрія інколи зустрічається, але дуже-дуже рідко. До речі, хто хоче більше дізнатись про регулярний стиль і, власне, про Версаль, я вам раджу подивитись фільм. Він такий прикольний, називається, ой, називається він по-різному. В оригіналі він називається A Little Chaos, тобто трішки хаосу. В головній ролі там знялась Кейт Вінслет в цьому фільмі. І фільм якраз про те, як, до, як Андре Ленотр працює над черговим замовленням від Людовіка чотирнадцятого і створює там якийсь черговий шматок саду для нього, і шукає для себе якусь помі-, якогось помічника, ландшафтного дизайнера-помічника. От як він проводить відбір поміж ландшафтних дизайнерів, і одна з дизайнерок, яку грає Кейт Вінслет, вирішила взяти участь в цьому відборі, принесла йому свої плани, проекти. І там дуже цікаво цей фільм дивитись, саме звертати увагу на деталі, як вона прийшла до будинку Андре Ленотра, як вона переставляла, в нього були кашпо з рослинами розставлені абсолютно симетрично, а вона, поки чекала, коли її викличуть до нього, вона подивилась і переставила по-іншому, тобто зробила асиметрію, навіть не дисиметрію, а асиметрію зробила. А він за цим спостерігав з вікна, і це стало однією з причин, чому він взяв саме її. Але е, було їй дуже складно з ним працювати. Подивіться фільм, я вам дуже раджу. В перекладі він е, називається по-різному. Е, є переклад, він називається «Версальський роман», е, є переклад, і він називається «Садівниця Версалю», е, але можете оригіналом назвати, набрати в гуглі «A Little Chaos» і подивитись, рекомендую на дозвіллі переглянути цей фільм. І якраз і побачите, як вона, що таке, можете на цьому фільмі навчитись, що таке дисиметрія і що таке асиметрія. Отже, чотири ознаки регулярного стилю я вам назвала. Ну, це основні ознаки. Чи означає, що в кожному регулярному стилі обов'язково мають бути такі штуки, такі ознаки? Ні, не означає. Як розрізняти один стиль від іншого, це я навчаю якраз на курсі «Професія ландшафтний дизайнер». У нас багато практичних робіт з цього, багато тестів, тому що ці елементи потрібно навчитись вирізняти. Але в нашому марафоні в подальших уроках ми будемо з вами вивчати конкретні стилі, які належать до регулярних, і дивитися, які там є в них елементи, і конкретні стилі, які належать до пейзажних. Що ж таке пейзажні стилі? Друга група велика. Що таке пейзажні стилі? Це стилі, які, ну, Вони мають на увазі, що їх створила природа, щоб не було видно, що там людина попрацювала або були якісь мінімальні, мінімальні коректування від людини. Що характерно для пейзажних стилів? Якщо в нас в регулярних стилях були стрижені форми, то в пейзажних стилях, звісно, в нас природні форми не стрижені. Якщо це а, якісь хвойні, то вони у такому вигляді, в первозданному, в природному, як вони ростуть, такі вони є. А далі, для пейзажних стилів притаманна якраз таки асиметрія. Що таке асиметрія? Ви вже знаєте, зараз намалюю, ви вже знаєте, що таке композиційна вісь. Намалюю ту ж саму стежку, той же ж самий будиночок, да, стежка. Асиметрія – це коли ми по обидва боки від композиційної вісі розташовуємо, увага, різну кількість різних елементів. Якщо симетрія – це однакова кількість однакових елементів, то асиметрія – це різна кількість різних елементів. І тому в нас тут може бути, наприклад, ось така одна рослина, така одна, ще так, ну, давайте щось там назвемо. Нехай ось тут будуть у нас три туї, да? А тут два, не знаю що, ну, дві ірги, нехай буде так. Оце буде асиметрія, різна кількість різних елементів. Але а, прийоми ландшафтного дизайну, які всі ландшафтники вивчають і знають, не дозволяють нам зробити сад повністю асиметричний, щоб з одного боку були одні рослини, а з іншого боку зовсім інші, які там непритаманні. І є такий прийом, який називається прийом повтору, або по-іншому, ну, віддзеркалення зараз тут не буду пояснювати, прийом повтору. Це коли ми завдяки прийому повтору ми повторюємо. От, отут у нас дві ірги, ми одну іргу або ще дві, щоб було, наприклад, не парна кількість елементів. Ще дві ірги, давайте я їх якось ось так позначу, розташовуємо з цього боку, а тут у нас три туї, ми дві туї розташовуємо з цього боку. І тоді в нас, дивіться, різна кількість різних елементів, тобто не тільки одні туї тут і тут, і не тільки одна ірга тут і тут, а, хочу так, щоб вам якось видно було, а є ірга, є туї, є ірга, є туї, але різна кількість. Тут три туї, тут дві, тут дві ірги, тут, ну, дві, можливо, можливо, три. Там, дивлячись, яку кількість рослин за композицію обираємо. То асиметрія – це розташування різних елементів різної кількості по обидві боки від композиційної вісі. Асиметрія буває різною. Є асиметрія за формою, є асиметрія за кількістю, є асиметрія за кольором. Це все ми детально вивчаємо на курсі професія ландшафтний дизайнер. Далі. Що ще притаманно садам в пейзажному стилі? Природні форми не стрижені, асиметрія, Якщо в регулярних стилях в нас були правильні геометричні форми, то в пейзажних стилях навпаки неправильні форми геометричні. Це якраз якщо це ставок, то це форма квасолинки, якщо це стежка, то це звивиста доріжка, а не прямі, прямокутні і не діагональні, і не, не круги, так, не коло, а це саме звивиста доріжка. Це все притаманне стилям, які належать до пейзажної групи, до великої пейзажної групи. Ось такі основні характеристики. На противагу Версалю таким яскравим представником пейзажного стилю є англійський сад, і він створювався саме як контр, контрсад до Версальського, коли садівники англійського, там, Букінгемського палацу подивились на Версаль і подумали, а чим ми гірші, а чому ми повинні наслідувати те, що зробили французи, ми ж велика нація, ми можемо створити щось своє. І дійсно створили свій власний англійський стиль, який дуже впізнаваний, дуже популярний. І що притаманне англійському стилю? Якщо там в пейза... точніше, в регулярному версальському стилі в нас були стрижені форми, то англійці почали залишати природні форми, і один з елементів англійського стилю, наприклад, це загущені посадки. Ну, ми пізніше в наступних ефірах будемо про це детальніше говорити. Це загущені посадки і дерева, і рослини в своєму природному вигляді, в первозданному. Але це не означає, що в тому ж англійському стилі немає якихось стрижених елементів, наприклад, боскетів чи лабіринтів з боскету, чи тих же стрижених слоників, коників і інших звіряток, які стрижуть з самшиту. Такі елементи там присутні. Отже, якщо підвести такий невеличкий підсумок, всі ландшафтні стилі поділяються на дві великі групи. Це регулярні стилі і це пейзажні. Регулярні – це ті, які створені людиною, пейзажні – це ті, які створені природою. Основні ознаки регулярних стилей – це симетрія, правильні геометричні форми, стрижені форми рослин і геометричні малюнки в квітниках, клумбах. Основні ознаки пейзажного стилю – це природні форми нестрижені, це природні геометричні форми, тобто неправильні форми квасолинки, форми там якоїсь зірочки, не знаю, звивисті доріжки. Це е, нестрижені форми, я сказала. Е, так, що ще, що ще? Це асиметрія в посадках, тобто розташування не, нерівної кількості різних рослин. І до чого пам'ятайте, що асиметрія може бути не тільки за кількістю, вона може бути за формою, за кольором. І це, якщо ми говоримо про самі квітники, то це не геометричний малюнок клумби, а це Природній квітник, який відображає природні посадки, і там має місце ярусність і принцип щільних посадок. Дуже стисло вам дала інформацію, але інформація цінна і дуже концентрована, тому, будь ласка, передивляйтесь ефір. Друзі, давайте кілька хвилин. Якщо є запитання, пишіть. По, чи розібрались ви, які ознаки регулярних стилей, які ознаки пейзажних стилей? Дайте мені якийсь зворотній зв'язок, щоб я розуміла. А, дякую, <laughs> пішли е, сердечки. Напишіть, будь ласка, якусь, чи, чи якщо є питання, напишіть, чи щось, чи зрозуміло пояснення, напишіть. А сьогодні в сторіс я повикладаю а, якраз фотографії, і ви зможете обрати, де, ну, це буде вам такий тест невеличкий, домашнє завдання після цього ефіру пройти тест в сторіс, де буде викладено фотографії пейзажних стилей і регулярних, і буде голосування. Це який стиль? Пейзажний чи регулярний, пейзажний чи регулярний. І от перевіримо, наскільки ви засвоїли ту інформацію, яку я вам сьогодні дала. А завтра я продублюю цю інформацію, коротко, стисло, я її продублюю в пості і в карусель фото до поста я також закину фотографії. <coughs> Хто, наприклад, пропустив сторіс, тому що сторіс тільки одну добу висять в інстаграмі. Хто пропустив сторіс, ви зможете взяти участь і проголосувати в коментарях під постом. <coughs> Так, дякую, все зрозуміло. Вам дякую за те, що завітали. Зберігаю ефір, передивляйтесь і до завтра.